Все залежить від того, яку саме посаду вони займають і наскільки їх співпраця з ворогом наносить шкоду державі Україна. Стаття 111 з позначкою 1 – це колабораційна діяльність, вона передбачає дуже багато частин. І, наприклад, якщо дії особи, якщо вона просто там займала посаду вуличної або охоронця адміністрації, або комунальника, то це, скоріш за все, буде частина друга. Вона не передбачає затримання і вона не передбачає тримання під вартою і реального строку ув'язнення. Частина друга передбачає тільки умовний строк ув'язнення. Якщо ж людина займала адміністративну посаду, активно співпрацювала з ворогом, роздавала інтерв'ю ворожим ЗМІ, то тут вже буде частина 4, 5 або 7 статті 111 з позначкою 1, там доволі нормальні строки, і вони передбачають затримання. Але я хочу наголосити на тому, що до кожного випадку Служба безпеки України підходить дуже індивідуально. Ми дуже ретельно перевіряємо усю інформацію, ми дуже ретельно перевіряємо співпрацю цієї особи з окупантами і вже виходячи з перевіреної інформації, наші слідчі кваліфікують дії цієї особи за певною частиною статті 111 з позначкою 1, і там далі вже разом з прокуратурою та судом приймаються відповідні рішення.